Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки! Сьогодні ми на нашому занятті будемо продовжувати працювати над звуком Р. А ви знаєте, що скоромовки зі звуком Р стають першим помічником для дітей та дорослих у правильній звуку вимови цього звуку. Якщо ми найчастіше будемо їх повторяти або артикуляційні вправи, ми швидше доб'ємося правильної звукової вимови звука Р. Зараз ми на нашому занятті, по-перше, повторимо артикуляційні вправи. Пригадуємо, перша вправа – конячки. Відкриваємо широко ротик, ставимо язичок до піднебення і клацаємо. Роби, як я. Цю вправу треба робити від 5 до 10 разів. Наступна вправа в нас буде з вушною паличкою. Пригадуємо, робимо язичок уверх лопаткою і пускаємо на нього повітря. І трошечки починаємо шевелити вушною паличкою в кінці язичка. Дивіться як. Цю вправу треба робити від 5 до 10 разів. Для наступної вправи нам буде потрібно шматочок невеличкий ваточки. Пригадуємо, ми кладемо на носик її вкладаємо. Так, зараз вкладаємо. Витягуємо трішечки язичок і дмухаємо на ватку. Голова повинна бути рівненько. Політ нашої вати. А зараз я вам хочу запропонувати скоромовочки, за допомогою яких ми будемо вимовляти звук Р. На ранковій на світанку два Петра і дві Федорки змагаються з Єгоркою. Говорили скоромовки. Цю скоромовочку треба вчити і повторяти дуже швиденько разів 5. І ще раз. На ранковій, на світанку два Петра і дві Федорки змагаються з Єгоркою. Говорили скоромовки. Зараз ще одна скоромовочка. Рі, рі, рі. Що ти бачиш угорі? Рю, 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 бачу ясну зорю.
Рі, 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 ще що бачиш угорі? Ря, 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 небо синє, як моря. Рі, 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 ще що бачиш угорі? Ри, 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 там літають комари. Ра, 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 з комарами мошкара. Ра, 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 розбігаймось до утра. Наше завдання якнайчастіше повторяти артикуляційні вправи та ці скоромовочки. Обов'язково старайтеся перед дзеркалом. Я вам хочу побажати гарного дня!